Друзі та подруги, пацифісти та пацифістки, поздоровляю вас з Днем Незалежності України. Бажаю жити в демократичній, правовій, соціальній, а головне мирній державі. Цінності культури миру завжди були пов'язані і мають бути пов'язані із нашою незалежністю. Запрошую вас на святкові збори Українського руху пацифістів. От за цим ку ар-кодом можна записатися. Вам прийде лінк в Zoom. Збори відбудуться сьогодні о двадцять першій годині за Києвом. І ми знову підтвердимо нашу вірність праву на сумлінну відмову від військової служби, нашу вірність прагненню до беззбройного захисту цивільних та ненасильницького спротиву російській агресії. Ми також поговоримо про репресії ес бе у. Бажаю вам миру, чекаємо на зборах.